Вікенд нової української музики.
Серед українських зірок є одна, яка зробила пісню японською мовою. А також завдяки їй я дізналася, що таке дакімакура. Це подушка для обіймів. Це співачка Vioria, саме про неї вам розказую. І що розказувати? Давайте дивитися. Vioria у вікенді нової музики на Радіо Промінь.
Всім привіт!
Привіт!
Дякую за запрошення.
Які ми раді тебе бачити.
Я теж навзаєм.
Я, до речі, слухала пісню «День закоханих» і пригадала історію, яку ти нам розповідала, що ти написала її з свого життя, про себе, що поки всі ходять парами, ти в парі з гітарою. І сьогодні ти презентуєш пісню «Барабанщик».
Угу.
От яку історію ти будеш розповідати в цій пісні?
Ну, ця пісня про те, як дівчинка, типу, прийшла на концерт рок-гурту і звернула свою увагу саме на барабанщика, закохалась в нього, ну і там починаються, типу, взаємовідносини, все таке. Ну, ця пісня, типу, на реальних подіях, але, звісно, я не приходила на концерт рок-гурту, я там, типу, виступала просто у свого друга. І там на репетиції ми познайомилися з хлопцем-барабанщиком. Блін, я не знаю, чи це гарно по відношенню до нього це розповідати, але я думаю, йому все одно. Він тільки за. Ну, типу, в нього виникла до мене симпатія, і ми просто почали з ним гуляти, спілкуватись, і отак виникла ця пісня. І все.
Реальні події, реальні історії.
Це ексклюзивний контент, так.
Розкажи, будь ласка, ще, чи він дізнався про цю пісню, чи він слухав її вже, чи була якась реакція його?
Блін, я зараз усвідомила, що папа по радіо слухає якось тепер. <laughs> Ладно, окей. Так, він знає, він навіть знімався у мене в кліпі і грав роль барабанщика. Ну, ми, типу, просто друзі. Тобто, нічого такого, але так він знає, йому приємно, йому класно.
А тобі як?
Мені теж прикольно, класно. Ну, це моя робота — втілювати в свої пісні те, чим я живу, те, що я відчуваю. Тому не могла цим не скористатися, тим більше я ніколи не чула пісню про хлопця-барабанщика, тому в цьому плані, напевно, я перша навіть. Ось.
Чудово, так а ти вже почала говорити про кліп. Розкажи, будь ласка, яка ідея кліпу і що саме побачать глядачі?
Ідея кліпу про те, що у нас випускний в школі. Ну і там хлопець-барабанщик, все таке. Ну, коротше, побачите, кліп виходить вже завтра на моєму ютуб-каналі Vioria. Але там дуже прикольно, там буде і фізрук, і бенд, і клас. Ну, дуже прикольно. Ми знімали реально в школі, в спортзалі, і в класі. І буде дуже круто такий кліп, типу, в стилі якихось американських фільмів про школу. Ось.
Клас, а де ви знімали? В якій саме школі? Ви домовлялися з кимось спеціально? Де ви знайшли фізрука? Тобто, ну,
Угу. Ну, директор лейблу домовився, наш Андрій Комар, за школу. Я не знаю, як вона називається, бо я навчалась не в Києві, а в Гостомелі, тому не знаю назву, але це, ну, київська школа, якась гімназія, здається. Ідея знімати в школі <laughs> виникла у мене і у оператора, ми разом придумували.
то реальні школярі. В кадрі будуть реальні школярі.
Ні-ні, ну нереально, я ж не школярка, мені 20 років вже, але Ну, я ж не виглядаю ще так прям доросла, що можу зіграти ще школярку. Були мої друзі, актор фізрук, просто ми його знайшли як актора саме, да. Але це був реально, він виглядав реально як фізрук. Мені здається, він справді фізрук, ну, навіть якщо він і актор, це точно фізрук, там така поведінка була прикольна. От, побачите все в кліпі, як він підіймав хлопця-басіста, таскав його по залу, коротше, буде круто.
Ого, цікаво. «Барабанщик» – це перша пісня з твого майбутнього лонгплею. Розкажи, будь ласка, на якому етапі зараз створення альбому?
Альбом зводиться, він вже повністю записаний, тобто залишилось просто його звести, змастерити і, ну, сфотографувати обкладинку, відзняти всі матеріали, і, в принципі, альбом готовий, він вийде в кінці серпня. Ось.
Якою буде назва, вже знаєш?
Знаю, але поки не розголошую, того що прям дуже мені подобається ця назва і ця ідея, поки не розголошую, скажу, напевно, коли буде сніпіт на альбом, ось. Але альбом буде дуже крутий, це вже новий рівень, більш дорослі пісні. Я вже не співаю про тяночок, про котиків, я вже це переросла, тому все почуєте, все побачите. Ну, «Барабанщик» — це вже початок якби цього альбому, тому можна вже... Багато людей писали, що вони в шоці, що їм дуже подобається, взагалі пісня зайшла, тому я думаю, що альбом зайде всім. Всі відчують цей новий рівень, ось.
Нещодавно тобі виповнилося 20 років.
Так, я стара.
Саша Кольцова, крихітка, тобі написала в день народження дорослих досягнень.
Угу.
Поділись, будь ласка, якими ти бачиш свої дорослі досягнення?
Випустити альбом. <laughs> Ну, це не окей, це просто музичне досягнення. Ну, я вважаю, що я стану повністю дорослою, коли я буду жити сама, повністю себе сама забезпечувати. Можливо, коли куплю собі машину, ну, щось таке банальне, типу. Ну, я вже точно не дитина, да, я доросла людина, але я ще не забезпечу себе повністю сама. Тобто мені ще допомагають батьки, але, ну, 20 років, в принципі, ще можна. Так що я йду до цього, дуже хочу. Просто в наших реаліях війна, переїзд зараз трошки страшно. Ось, тому що в Гостомелі більш спокійно в цьому плані, ніж в Києві, ну, під час ракетних обстрілів. Я дуже цього всього боюсь, і тому поки так, поки ще з батьками живу, ось.
Як гадаєш, ось це твоє дорослішання, як воно вплине на твою музику?
Ну, я більше, наприклад, не хочу одягати пухнасті вушка на себе. Я не хочу більше співати про тяночок, про котиків. Мені це, чесно, набридло. Тобто, да, це була частина мого образу, але насправді я цей час якби і люблю, і не люблю. Тому що це з однієї сторони була я, з однієї сторони була не я. Я це робила під впливом, напевно, суспільства, чиєїсь думки, що я повинна бути такою миленькою дівчинкою в юбочці, поспівати про котиків, тяночок. Зараз я цього не хочу робити, я себе так не відчуваю. Я хочу співати те, що мені подобається, не думаючи про те, що подумають люди. Тобто раніше я робила музику з думкою, ну, от треба зробити хіт, треба, щоб всім сподобалось, веселі пісні делаємо. А зараз я відчуваю, що ні, я взагалі склонна більше до сумної музики. Мені подобається писати сумні пісні.
І я це в собі подавлювала дуже багато часу, і зараз, ну, все, більше я собі не суперечу і роблю тільки те, що хочу, що мені подобається, і будуть мене приймати такою добре, не будуть, хтось інший буде. Ось.
Слухай, як цікаво. А в тебе вже є пісня, яка тебе бісить, але ти її вимушена грати на своїх концертах?
Да, дуже багато.
Наприклад.
Тяночка, Hello Kitty, Котик, Школа любові. Ну, напевно, цих 4 пісні прям вже не люблю <laughs> їх просто. Але люди люблять, тому співаю інколи ще. От.
Нова Віорія – це вже реальність чи ще уява? От яким цікаво, якою ти будеш новою?
Це ж має бути поступово. Я думаю, що для людей я, в принципі, така сама ще й залишилась. Ну, я ж так само ношу спіднички, так само я мила, типу, дівчинка. Але я думаю, з часом це буде відчуватися по моїй музиці, вона буде дорослішати, дорослішати. Навіть окуляри, у мене хороший зір, це мій образ. Сьогодні, наприклад, я їх одягла, тому що у мене одне око хворе. У мене почервоніння, тому я одягла окуляри, але насправді я не хочу в них ходити, мені в них некомфортно вже. Я їх одягала, бо це була частина мого образу. Ну, я сама його собі, звісно, придумала. Але от без них це частина, це навіть якби виклик для самої себе, бо я закривала своє обличчя, яке я, напевно, не приймала в собі. Ну, всі розуміють, що коли ти одягаєш окуляри, це якби закриває тебе більше від людей. Ось, тому я хочу бути більше відкритою, більше приймати себе, більш, ну, якоюсь натуральною, я не знаю. Коли я, напевно, відмовлюсь від чорних стрілок, які я постійно малюю, це взагалі, напевно, буде вищий рівень мого сприйняття себе. Ось.
Твого дорослішання?
Але, да, ну, сприйняття себе більше, тому що дорослішання теж інше.
Наскільки тобі складно зняти окуляри?
Не складно вже, просто в мене зараз ячмінь. <laughs> Під оком мені боляче, я не хочу, щоб всі це бачили, точніше над оком, ось.
Угу. Якщо ти вже доросла, то от яка твоя місія? Ти вже над цим задумуєшся?
Так, я хочу скоріше себе забезпечити фінансово, хочу допомагати батькам, а не брати у них гроші. Ну, мені не дають пачкам гроші, у мене звичайна родина, середньостатистична, але я до сих пір у мами можу попросити, наприклад, якщо в мене немає, ну, там, на їжу, на таксі, типу, щось таке. Хоча я і заробляю, але всі знають, що музика – це нестабільний заробіток. Ну, можливо, в популярних людей, звісно, це вже там їх стабільний заробіток, а в таких артистів, як я, ти не проживеш на музиці, тобі потрібна ще паралельна якась робота. Або батьки, якщо ти ще молодий і можеш собі дозволити брати у них гроші. Ось.
Твоя музика – це для тебе розважальний жанр, чи ти підеш, скажімо, кудись туди в інді-рок, і почнеш транслювати серйозні меседжі, як, скажімо, Саша Кольцова, яка привітала тебе з днем народження, з якою в тебе є дует.
Угу. Угу. Я думаю, можна залишатися в поп-рок, але більш доросліший поп-рок — це ж не значить, що дитячий, просто це якби, ну, змішані <laughs> жанри поп і рок. Ось.
Да, якось так.
Я дуже хочу закріпити всі твої ось ці меседжі, які ти сьогодні транслювала про своє дорослішання піснею про те, якою ж є, була і буде нова Віорія.
Угу. Так, не крінжуйте з нас, будь ласка, ми придумали за пару годин цю пісню.
Друзі, зустрічайте у вікенді нової музики Віорія та Ксенія Івась. Легко тече, ніби річка, мелодія прямо у серце. Пісні Віорія, завжди нова твоя посмішка мила. Вже не тінейджерка, вже не дитина.
Залишиться в серці 18 років, пухнасті вушка, кітірок на заводі, але мені вже 20, я більше не дитина, нехай всі дізнаються, що я за людина, так само, як і всі, я їжджу на метро, я плачу і сміюся, я теж ходжу в кіно, скоро новий альбом, його не оминути, Віорія є, була і буде.
Єй!
Ура, ми змогли це зробити.
Я тобі дуже дякую, це було чудово, ти просто супер the best клас.
І я тобі дуже дякую. Ти теж дякую.
Я тобі дуже дякую, що ти до нас завітала. Обов'язково приходь до нас іще.
Будь ласка.
Ми завжди раді бачити тебе і презентувати твої новинки.
Прийду. Дякую.
Віорія в гостях вікенду нової музики.
З вами була Віорія. Обов'язково підписуйтесь на канал Радіо Промінь, ставте вподобайку, пишіть коментар, пересилайте друзям, бабушкам, дідушкам, тьотям, дядям. Всіх люблю, приходьте на концерти. До побачення!